Усім привіт, друзі! З вами знову Максим і запрошую вас на моє нове відео. І сьогодні, як ви бачите, я не один. Зі мною сьогодні Аліна.
Усім привіт!
І сьогодні ми з нею граємо в хованки. Так, друзі, я відбабахав тут карту е, в хованки, і тому сьогодні ми будемо грати. Е, ну і давай ми розпочнемо з нашої рулетки. Давай спробуємо. Той, кому випаде е, камінець, той і шукає. Мені випав камінець. Давай е, спочатку спробуй ще раз. Спробуй ще раз.
Давай.
Спробуй ще раз. Знов мені. Ще раз.
О, мені.
Ну добре, давай е, все. Тепер зараз. сто відсотків це все. Е, давай, жми, жми, жми. Давай, жми прямо туди.
Добре.
Мені випав. Е, я шукаю. Ти бери меч дерев'яний, а я беру топорик. Я беру ось такі ефектики.
Ефекти, ефекти. Зелені.
Так, а ти береш зелені, я пригаю сюди, а ти йдеш ховатись, я відвертаюся.
Обожнюю ховатись.
А я ненавиджу ховатись, хочу тільки шукати. Взагалі ненавиджу ховатись. Друзі, пишіть у коментарі, що ви в хованках, що вам подобається більше.
Усе.
Ховатися чи е, все ж таки е, шукати. Так, ну я, в принципі, тут ще не пролажу, не пролажу. Так, друзі, я зовсім близько.
О, який ти маленький.
Зовсім, зовсім, зовсім близько. Е, так, відразу підсказки давати не будемо.
Більший.
Зачекай, ти тут, там, де я думаю? Ти тут, там, де я думаю? О, а чому тут двері відчинені в цьому будиночку? А? Чому? Чому вони тут відчинені?
Приманка.
Прямо, а, зрозуміло. Оці кнопки щось роблять. Е, так, роблять. Е, нічого собі!
Воду, воду! Швидше.
Оце то хованка. Запам'ятаю. Хоча Аліна її вже знає, але все одно так.
Так.
Е, в деревах, можливо, десь тут, тому що тут достатньо багато, де можна сховатися.
В деревах. А в цьому, ну в цьому я.
О, тут командний блок. Тут можна телепортуватись.
Ти це зр... Ти це робив.
Ну, я знаю, але роблю так, щоб ти, типу, він не знає, він не знає. Так, тут тебе також немає. У мене регенерація безкінечна, тому я не помру.
Так, я тебе не бачу.
Е, тут не видно нікого.
Ти не світишся.
Не свічуся, отже я далеко.
Ну, ти коли світишся, а зараз вже ні.
О, кузня, тут кузня закопана якась.
Закопана кузня. Дивіться на ню.
Не світися.
Тут якісь предмети. Та я зрозумів, зараз тікаю звідси. Е, ти бли... Я близько? Скажи мені.
Ем, дуже далеко. Ти в мене маленька крапочка.
Так, я тебе зрозумів. А зараз поближче.
В, взагалі не світиться.
Та де ти? А, можливо, ти тут? Так, ближче.
Е, взагалі нема.
<laughs> То що це таке, друзі? Така в нас велика насправді карта. Тут е, багато де можна сховатися.
Е, дивлюсь, дивлюсь. О, вже є, є.
Тут.
Немає.
То що це?
Є.
А зараз?
Є.
Так, тут якийсь будиночок, а можливо сюди за... Е, ні, там нікого немає. На жаль, нікого. Тут, можливо?
Є, є, є.
Ні, тут також немає.
Ти є.
Для чого я так багато хованок збудував на цій карті? Так. Ем, я близько?
Далеко, но я тебе бачу. Немає взагалі. Не бачу.
Та що це таке?
Не світиться.
Можливо, ти десь тут?
Бачу. <laughs> Бачу, бачу. Бачу.
Так, ти десь, ти десь дуже-дуже.
Близенько ти.
Можливо, ти в дровах?
О, ні.
Не вздо... О! Доброго дня.
Доброго дня.
Та блін, не відкидуй мене! Для чого я ці мечі зробив? Ау! Не хочу тебе наздо... О, все, все.
О, ні.
Так, зараз я себе кі...
Я за межами карти.
кіль... кіляю, кіляю.
Кіляй, кіляй.
Нажимаю стоп-грам. Так, тепер я, виходить, ховаюся, а ти шукаєш, бери, бери е, топіре, <laughs> що я мелю.
Шукай.
Так, сокиру бери, ну а я йду ховатися.
Сокиру або топор. Ненавиджу шукати!
Я сховаюсь так далеко.
Ненавиджу!
Я вже сховався, я дуже далеко.
Ти сховався, а у мене ще три дві пау...
Так, я вже сховався.
павутини.
Ну, давай я тоді на паузу нажму. Так, ти вже там близько.
У мене е, одна павутина кінчається.
А.
І
Я, ба- я побачу, коли ти впадеш, я...
плюх!
О, о, о.
Впала.
Так, кудись вже... О, ой, ти близенько доволі таки. О, втекла кудись.
Я близенько.
Ха-ха-ха.
Тут.
Ой-ой-ой. Ні, ти щось відкрила.
Так, я щось відкрила.
Не зрозуміла.
У мене є звуки.
О, вже десь ем, щезла знову. О, о, ой, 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 ой. Так, беру меч. Ой, як ти близько, як... Піпець, ти так близько.
Ха, я знаю, де ти.
Де? Ні, мене там нема. О, вже щезла. О, є. Ну, побігла куди. О, в правильному напрямку йдеш. В правильному. Вже не в правильному.
Чекай, я
А, ні. Ой. Ой. Ой-ой-ой-ой.
Так, телепортуватися поки що. Бачу!
Ой-ой-ой. Ау, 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 боляче, боляче, як з, як, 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 як. До побачення.
Ей, так не по правилам.
По правилам. Так, я від тебе тікаю. Ау, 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 бліна.
Єс.
Так, цей меч я сюди поставлю для того, щоб він був про запас. Знову нажимаю стоп-гра. Е, я, я до сих пір горю, я, виходить, знов шукаю. Е, беру собі мій топіре. <laughs> Сокиру мою улюблену беру.
Тобі
Ой-ой-ой, а куди я пригнув? Я пригнув туди.
Не туди.
Е, так, ну то я відвернусь просто і буду чекати.
Добре, відвертайся.
Ти пригай також до мене.
Я плюхнулася. Па-па-па-па-па-па.
Па-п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 а. Так, друзі, Алін, ти сховалася?
Так.
Так, тільки на shift стань, будь ласка.
Ти мене ніколи не знайдеш, тому що туди нереально попасти, но можна.
Як це так, нереально? Так, можливо, ти десь в фонтанчику у нас?
Нереально.
Так, тут ти ховалась.
Бачу тебе, ти світишся. Ай, щось ти взагалі низько.
А, зрозуміло, зрозуміло. А, можливо, ти ось тут, в погрібі?
Я побачила тебе.
Ти тут?
Ні.
Тут, можливо?
Можеш не шукати.
Тут немає. Тут також немає.
Я навіть присідати не буду. А хоча ні, присяду. Не хочу.
Так, ти, ти точно присіла? Ти впевнена в цьому?
Так, я упевнена.
Так, ти говориш, що мене бачила. Де є такі місця там, де можна?
Та я тебе ві... я тебе везде бачу.
А... Можливо, ти там?
Що мені робити?
Пригай.
Що мені робити?
А!
О, ні, а як з першого удару?
А в тебе ж немає цього регенерації. Так, добре, kill я собі прописую і даю <laughs> цей топірець тобі. Бери топірець, я йду ховатися е, в скрині.
Де? А топірець. Скрині топірець.
Так, я виходить сюди. Давай почекай, просто коли я сховаюся, то на павутині, на павутині дуже довго ти спускаєшся.
Я... Я шукаю. Так, добре, я ж е, чекаю.
Так, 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 я сховався. Все, все.
Так швидко, серйозно.
Так, о, тут лабіринт цілий, нічого собі, блін.
А, вкусниці або в цьому бум-бум.
Ні-ні-ні-ні-ні, я за.
Вкусниці або в бум. Ой, в церкві або в бум.
О, ти, ти так близько! Ти, ти прям наді мною.
Надім над тобою.
Ти. Оу-оу-оу-оу-оу-оу-оу-оу-оу. Сподіваюся, ой. А! Тікай звідси! Тобі тут не. Як ти мене так би. Як? Ти так швидко мене зна... Це взагалі?
Параліна, я ховаюся.
Це законно! Так, давай ще разочок зіграємо. Хоча, в принципі, ще можна трохи. Так, я беру собі, виходить, ефектики.
А я ховаюся, ховаюся.
І заходжу. А, я. І давай я не буду пригати, просто почекаю тут, на карті. Роздивлюся її, яка вона цікава, наша карта.
Топірець.
В, в рулетку пограю, тобі камінець зараз дропнувся. О, зараз мені, мені, тобі, тобі, тобі дропаються камінці.
О.
Так, ти сховалася?
Так, я сховалася.
Так, ти знову така весела, на позитиві десь. Так, ти в річці, можливо, десь тут.
Ні.
Так, тут тебе немає.
Немає, немає.
Немає тебе тут, до речі, ні, взагалі.
Ти там ще не був.
Е, не був. Підсказку навіть мені таку. О, а це що?
О, ні, ти мене знайдеш. Швидко. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ти в мене світишся.
О,
Ну, маленький, замаленький ти, щоб ховатися.
о, о, а можливо. А я приближаюсь зараз?
Е, віддаляєшся.
А зараз?
Не хочу давати підсказку.
Ну, а як це так? Так, можливо, ти в каналізації?
Ні, я туди не полізу, ти що, не хочу розказати.
Тут смер... смер... Ой, фу, як тут смердить. До побачення.
Опять я хотів
Canalization.
Так, сюди я камінець поставлю, щоб ми змогли вилізти. Та бліна! Вилазь, вилазь, Стів, я в тебе вірю. Так, я майже виліз. Так, я виліз. Е, можливо, ти десь тут, можливо.
Е, я тебе не бачу.
Не бачиш навіть так. О, тут лабіринт ще якийсь.
Так, я хотіла тебе там шукати, але твоя підсказка мене так надихнула.
Надихнула підсказка, нічого собі. О, тут у нас навіть вихід є. Подивись, як зручно зробили. Е, так, е, я близько зараз.
Е, я тебе не бачу.
Е, скажеш, коли побачиш. Бачиш зараз?
М, да, да, да.
Та де ти знаходишся?
Бачу. Ой, ти маленький, тепер вже увеличайся.
А ти, можливо, в керниці?
А що є в керниці? В керницю можна залізти?
Та бліна! Авто... Най! Ненавиджу. А, в мене вимкнено. Це я автодурак.
Це ти.
Це я автодурак.
Автобус.
<laughs> Так, як мені сюди залізти в цю... Ай, ладно, тебе там немає, я це знаю. Можливо, ти тут?
Я туди залізла.
О, тут якась картинка і тут тебе немає.
Так, я знаю. Я це знаю, я це знаю. Я це знаю.
Зараз я близько.
Але е, так, можна сказати.
Тут тебе немає.
А це подвал?
Так. Прикинь.
Прикинула і що?
<laughs> Бісиш мене вже цим. Так, тут тебе немає.
Придумала фразочку деяку.
Так, тоді виходимо звідси назавжди. Так, е, я взагалі близько. У мене питання таке.
Так, я тебе бачу.
Та блін, а я не знаю, де ти.
Здаєшся? От це там було?
Ні. Максим ніколи не здається. Ви що?
Там було драбину надо.
Ви що? <laughs>
Драбину надо було б ставити.
Або ось так зробити.
О.
Так, теж. О, ти тут, можливо, в машині моїй. А чому, а чому тут двері відчинені?
Я туди заходила.
А, то, тобто тебе там немає.
Так, я туди заходила.
Сюди можна залізти під неї. Е, ну, давай я здаюсь, добре, я не можу тебе знайти.
Іди в жовтий дім.
От сюди.
На верхній етаж.
О, Я, я шукав, я був так близько.
Ти був так близько, ти був так близько. Я вже думала, ти мене знайдеш. Битва, битва, битва.
Битва, битва. Я з алмазним <laughs> топориком.
А я з дерев'яним мечом.
З топірцем чи ти? А, я по тобі не можу.
А я по тобі. О, попала.
Ти по мені вже раз три.
А, а, а ти по мені тільки раз.
О!
А, ні. О, ні.
Так, все, кіл. Кіляю себе.
М, Я за межами карти.
Так. Зараз я тебе телепортую сюди. Ем, давай я ще сховаюся і закінчимо, в принципі.
Добре, а я шукаю топірець, топірець, топірець,
Е, Пишіть у коментарі, якщо ви хочете другу частину хованок. Ми обов'язково...
топірець, топірець, джух, бу-бу-бу-бу.
<laughs> Ми обов'язково замутимо колись її. Так, я хочу...
Ого, де я, Макс? Піди там, де беруться ефекти. Ой. Ого, схованка.
Так. Угу, я хочу сюди залізти, в принципі. Я сховався.
Блін. Цо і поцо і як?
Давай, пригай.
Е, мільйонер. Ого, мене знайшли.
Так, я е, говорю, що я тебе не бачу. Ти ефекти взяла?
Я ефекти взяла.
Так, я тебе не бачу взагалі. Ні краплі.
Ось так, бач.
Ні.
Я, я зайду в місце, там, де я ще ні одного разу не була. Де ж воно? Воно ж таке видільне.
Виді... Ой, ой-ой-ой. Там видільне дещо є. Е, там ось.
Де то віді... видільне місце?
Ось, можливо, вона про нього. Ну, ти досить далеко, так що я не сп...
Де то видільне місце? О, лабіринт хочу пограти. А ні, не лабіринт.
Е, ну, о, я, те, я тебе розпочав бачити. Ти дуже малесенька крапочка, якщо чесно зізнатись.
О, видільне місце знайшла.
А, ні, ти не про це. Ой. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ти прибли... А, ні, ти не там. Де я, ну ти досить близько. Не прям що гаряче, но близько. Якщо ти трошечки розумом своїм заволодієш.
Хоп! О, ні! Занадто мала пригучість. Мені не попригати.
Досить велика. Нормальна. А я можу тебе якось...
Мені Не.
Побачити.
Запригнути!
Можу, можу, можу тебе побачити. Ні, не можу.
Потрібен блок. Я піду добуду блок землі.
Для чого?
Це для того, щоб туди запригнути.
А для чого тобі туди? Мене там немає.
Ну, якщо ти там є?
Я серйозно зараз. Мені скучно стало, так що я вийду на вулицю. <gasps> Ой-ой-ой, я, я тебе бачу. Я, я тебе прям бачу. Ти на кузницях, так?
Так, це саме віддільне місце.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, залазимо назад в будиночок. А може і не в будиночок.
О, придумала.
А може... О, кудись втекла дуже далеко. Ти дуже далеко втекла, Аліна. Дуже далеко втекла. От коли ти ой-ой-ой-ой-ой, близько, але ти не в правильному напрямку.
Правильний напрямок.
Ні.
А так.
Ні.
А так.
Ні.
А так.
Ні.
А так.
Неправильний. О, о, оце був тільки що.
А так.
Ні, це неправильно.
А отак.
Ні.
А отак.
Повернись от буквально ззаду с...
Ось так.
Ні, ще повернись.
Отак.
Ой, так, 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 це правильний напрямок. Це правильний напрямок.
Я вже бачу, який напрямок. Тільки не кажи, що, що тут мене.
Не підпустю тебе! Як? Ти, ти мене, ти мене з одного удару вбила. Так, ставлю сюди меч.
Дякую, дякую за напрямок.
Так, е, ще будемо ховати, ще закінчимо.
Так, я хочу ще сховатися, бо я знайшла місце. Бери топірець.
<laughs> Так, добре, беру топірець, беру ефектики і е, чекаю тут. Аліна говорить, що вона все. Та, та, що, що, що з...
Так, я. Ти, ти ходити не можеш, а ні.
Ні, я можу. Вона дуже швидко сховалась, насправді. Я в паузі був, але вона сховалась достатньо швидко. Мені здається, що вона на кузниці.
На кузниці я туди запригну.
А, мені здається, що Аліна знаходиться на кузниці.
Топірець.
Так, сюди. Так, сюди залазимо. Тут нікого нема. О!
Бачиш?
Ага.
Як мені було?
Я зрозумів, я зрозумів.
Ти мене знаєш? Ніколи.
Так, ну я не впевнений, що ти тут, тому е, побігаю ще по карті, пошукаю тебе. Е... Я взагалі б туди, я просто дивлюсь на цей е, прапор, на цей, е, я не знаю, як воно називається, і бачу, що це таке рожеве, тут стоїть цікавеньке. Так.
Е, я за межами карти.
Зараз я себе кільну і тебе телепортую. Так, сюди ставимо.
Яке хороше місце.
Це все. Так, е, ну все, друзі, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо ви хочете другої частини, то ставте якомога більше лайків. Якщо ми під цим відео наберемо сім лайків, то я відразу ж будую нову карту і е, цей, ми записуємо нове відео. І, до речі, якщо ви хочете пограти на цій карті, як і ми, е, то вам потрібно перейти у мій телеграм-канал, і я там скину цю карту, і ви зможете також пограти. Я зараз навіть тут поставлю Set World Spawn ось тут, і тепер ви зможете пограти прямо ось тут. Я вам е, координати, ось е, координати держіть, ловіть, ловіть, ось в зуби, е, я вам там позначу чимось.
Максим,
Е, і телепортуйтесь сюди і е, можете грати зі своїми друзями.
знайди мене.
<laughs> Так, ну добре, друзі, всім до побачення.
До зустрічі у другій серії хованок.
А ми пішли ще ховатися.
Так, я.